Всім привіт! Прийшли ми на, щ- на наш огород з гарбузами. Ми на нашому огороді домашньому вже чуть-чуть два г- кабачка нарвали. Ну то ж мало, ще й сестричка сьогодні, напевно, приїде. Теж просила. Тож нарву я сьогодні сім їх і, б- і, і буде йти додому. Опа, і ще один. Ще один маленький. Сейчас я посчитаю. Сейчас посчитаю. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Уже нарвав, більше нарвав вісім. Тож, ну давай наостанок з- землю подивимося. Та й буду їхати додому. Да. Якби поскоріше дощів. Єва. Ось такі у нас справи.